Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. <laughs> Так, Петь?
Да.
Так. Ох, ти диви, яка нора. Ніфіга собі диви. Спочатку. Відоса такова тема. Коротше, прийшли копати.
Он хрест, напевно, я не знаю, може 200, 200 років.
Ми не будемо показувати, щоб контору не палити, де ми копаємо. Абсолютно. Бачите, вон гори і все.
Гори Карпати.
Та?
Добре, я йду.
Гори Карпати. Семен Петрович, ти передаєш привіт чи ні? <laughs> Друзі, коротше, приїхали ми копати. Отака історія. Шановне товариство, я вас вітаю. Ви на каналі Коп по вихідним. З вами я, мій Леонід Палич і моя лапатулька. Значить, коротше, сьогодні копаємо, ну, у нас фактично не можна сказати, що розвідка, тому що ми знаємо, за чим ми приїхали, але чи знайдемо, не знаю. Хоча тут знаходили, і я сам особисто знаходив, дуже класні, ну, взагалі, речі такі, що, ну, просто монету тут дуже жирну піднімав я сам особисто. Значить, копаємо по середньовіччю, ну і все остальне, що попадеться. Ну, якби кельт попався або акінак якийсь, то я, ну, через те, що копають середньовіччя, якби не забрав, то був би, напевно, що, да? <laughs> По-любому забираємо все, якщо щось класне. Але шукаємо середньовіччя. Тут має бути дуже класно, стара дорога, все так, як має бути. Коротше, класика жанру. Да, вже кажу, прийшли нові комплектації легенди. Посилання будуть в описі під відео. Значить, і ще де можна, ну, я можу вам скинути їх в особисті повідомлення без проблем. У мене, значить, перший закріплений коментарій буде посилання на мою Viber-групу. Хто ще не там, додавайтеся, з великою радістю познайомимося. Там є вже у нас близько 250 людей. Ну, спілкуємося, все так, як має бути. Все так по-домашньому, знаєте. Взагалі не хочеться уїжджати із Крима, ну, із групи, знаєте, отака ось справа. Так що, якщо що, додавайтеся. А також є акційна пропозиція від Nokta Makro. Сам собі замовив і на наступний коп вже буду брати. Ну, взую, перезую легенду і погнав. Катушка 30-ка і в подарок до катушки 30-ки, значить, еліпсної. Це, ну, така, як в новій комплектації, овальна. Значить, дають в подарок штангу і карбонову, середню, виходить. І підлокотник облегшений. Тобто легенда стане легше. На наступний коп скажу, наскільки вона стала легше. Ну, стане легше. Так що, друзі, кому треба, теж звертайтеся або дивіться посилання в описі під відео. Там хороша ціна і при тому всьому, ну, пропозиція дуже класна.
Взяв чесно, от просто взяв через підлокотник і карбон. Ну і ще у мене є стимул. Я блогер і я мушу показати правду про катушку і про все остальне. Ви знаєте, хто дивиться мене регулярно, я кажу тільки правду. Значить, і у вас будуть питання по катушці однозначно, ну а я мушу вже показати і розказати вам, давати відповіді. Тому купив. І ще буду вдячний, якщо ви поучаствуєте трошки в цих купівлях, ставши спонсором каналу. Буду дуже вдячний. Якщо ні, ну то ні, будьте вільні. Контент у мене відкритий, будь ласка, для всіх користуйтеся. Ну що, погнали, да? Бо я щось вже ляпаю-ляпаю, копати треба. Вон, дивіться, який контент. Бідний Йорік.
Давай провіримо, коротше, на вміст золотих зубів.
Давай. Ох ти, нічого собі. Ви бачили? Отак, друзі. Хто загубив корову?
Всі, всі пломбовані.
<laughs> Ну та пломбовані, звісно, що пломбовані, але диви в якому сохрані, ні? Бідний Йорік.
Кому подобаємося, можемо вислати по новій пошті.
Уявляєте собі, дивіться. То, певно, якщо що, то динозавр, я так розумію, так?
Угу.
Ну, я так думаю. А там хто його знає? Це, звісно, не середньовіччя, але дивіться глибину. Ось, штик, більше штика. Два гроші польських вивалюються. От вони, малесенькі. Це, звісно, не то, що ми шукаємо, але все одно, друзі, це приємна знахідка. Зовсім непогана і сохран досить непоганий. Я вам скажу, що для нашого краю це досить класна штука. А он Петя на такому красивому фоні несе, каже, що є монета, каже, в груді торчить. От як побачив, так і несе. Вона.
Не побачив, а викопав.
Бачите? Ну, як викопав, да.
Як викопав, так і нес.
Певно, в Совєтський Союз чи що.
Напевно.
Оп. А як било?
Я не пам'ятаю. Зараз скажу.
Так. Обережно, тільки-тільки обережно, не ножиком. То Совєтський Союз хіба?
Я вже сьогодні ножиком робив, я сьогодні робив.
Ти вже ножиком не чистиш, ні?
Ножиком я постійно чищу.
Ага, так, мідяк.
То 5 вроді тих грошей, ні?
Ні. То якісь 20 копійок чи що? Совєтський, напевно.
СССР, та є.
Ну, я кажу ж.
Є.
Ну нічого, контент, ні? Ой, контент чи не контент?
Це я не знаю, для мене мені якось.
<laughs> Ну, дивіться, що він навальохав, от подивіться.
Ну, пофіг.
От, друзі, ну гляньте. Ну навалив, що скажений, що собака блох нагріб, ти розумієш? Отлично.
Отлично, Константин.
Отлично. Рухаємося далі, зараз буде жир. Жир, жир, жир. Так?
Сигналом 29, друзі. 29. Випадає пломба. Я, коротше, думав, що шмурдяк, бо тут дуже багато я чорного копаю. А у мене ще, представте, пінпойнтер, коротше, вирубався. І саме цікаве, знаєте, в чому прикол? Що він тільки з сервіса приїхав. Я його відправляв своєю проблемою, що він виключався. І він, коротше, виключається знову. Вони нічого взагалі навіть його не вскривали, представляєте? Просто кришку докрутили і мені відправили. Слухайте, такий злий на XP, що просто жесть. Відправив, це не Фортуна ремонтувала, хто там зараз не умнічать. Це XP, тобто DAS ремонтував. І от дивіться, не працює. Тільки що заряджав спеціально, бо павербанк біля себе маю, він включається, показує, що це саме, що заряджається, десь хвилин 15, коротше, заряджається і потім виключається. Ну, не виключається, а починає довгими гудками такими, этот самий, моргать, ну, типа, що вже заряджений. І що ви думаєте? Я беру, он, дивіться, на третій ямці здох. То взагалі слів нема. Злий, слухайте, страшне. Коротше, пломба, друзі, випадає. Ну, є стара пломба. Ну, польська чи австрійська. Тут ось є щось написано. Ой, я дуже вибачаюся, бо я вже потерявся повністю. Пломба якась польська, напевно, що, я так думаю. Ну, коротше, років і під 100. Такого дуже серйозного нічого, але йдемо копаємо. Так, Петя кричить, іде здалека.
Я не кричав.
Кричить, кричить, кричить страшне.
Не кричав.
Діставай!
<laughs>
А, та це не це.
Шабля.
Да, від Акінака, да.
Угу.
Да, то від трактора. Їтіть, колотіть. Дивіться, отого. Клас. І медаль. Ох, краса. Що ти, чоловіче. Так. Франца Йосифа.
Я багата людина чи ні?
Клас, оце жир. Да, і ще. Зараз будемо, зараз буде теж.
Угу.
Буде 100%.
Нема тут.
Буде чи не буде? Ну кажи буде.
Нема, зараз чекай, ще покажу.
Ти що, диви, це ще не все.
Платіжний злиток Борислава.
Це ще не все.
<laughs> Тільки олов'яний.
Це щось, я не знаю, що то. Ну, коротше, якесь щось непонятне. Погано, що не срібне, слухай, що ти. Але зараз буде срібло, побачиш. Зараз буде. От, друзі, дивіться, хто зараз дивиться, от зараз згадайте мої слова. Все, погнали. Друзі, є. Жир, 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 дивіться. Десь зі штика приблизно з глибини. Слухайте, випадає мені така ось сокирка. О, хороша. Старенька сокирка, друзі, старенька. Це не теперішня сокирка. Вона не дуже стара, але старенька. Єсть. Єсть, отлично.
Старенька. Я не знаю періоду, чесно, хоч я трошки розбираюся в сокирах. Но іменно для цього періоду я не можу сказати, але це не совєтська. 200%. Дивіться, яка широка, неправильної форми, тобто кована. Лезо, бачите. Ну і вага десь з пів кілограма. Коротше, клас. Я дуже довольний. Оце я розумію контент. Ну що, друзі, коротше, Петя каже, нема що показувати. Як нема? Дядя Паша сьогодні сокирку смикнув.
Я медаль знайшов.
Дядя Петя медаль. Теж сокирку поломану знайшов. Ну, саме лезо. І каже, нема що показувати. Ну, а так ви все бачили.
Ні, просто ми думали, що тут набагато більше буде. Тому і нема що.
Та буде по-любому. Буде ще тут нормально, тут жир буде.
Медаль то не є показник для нас.
<laughs> Не є показник, так?
Ні, показати?
<laughs>
Покажу. Секунда.
Каже, медаль для мене не є показник, каже, абсолютно. Що то, каже, є?
Якби вона була срібною,
Панти, каже. Каже, панти якісь, знаєш, медаль. Ну подивіться, ну що, ну. Ну, дивіться, який красавець. Франц Іосиф. Та ж ми показували на цей. Угу. Ось така історія. Та як там теж, дивіться, він набамбурив трошки. І срібло є, все, заховав, повен багажник має. <laughs> Коротше, друзі, така історія. Так що якось воно так. Я ще тільки що мав приключення, пінпойнтер загубив. Коротше, у мене пін оказався, що не робочий. І я його від павербанка стартував, тому що він від павербанка запускається, а далі вмирає. І виходить, пінпойнтер просто-напросто бабах і коротше, ну, загубився. І я тільки що 1,5 години літав, його шукав. Ну, слава Богу, знайшли. Слава Богу. Так що така історія. Все, друзі, чекайте наступного копу. Буде дуже цікаво. І на цей коп поставте лайк і підписуйтеся. Да, не забудьте, є вайбер-група, додавайтеся і ставайте спонсорами каналу. Все, па-па.